Left 4 Dead 2.
He's the monarch of motion, the sultan of speed, the wizard of whiz, oh yes indeed. Go from here to China in a no time flat. Beat the speed of light and you can't beat that. The Flash, the Flash, the Flash. Meet the mighty Flash, the Flash, the Flash. In a fight he'll smash, crash, smash a whole gang of crooks or schnooks. Hey, he'll just clobber any kind of bad guy, thief or robber, the world's fastest human. Yeah, man, the Flash, the unbeatable Flash.
Зомбі. Банально і круто. Вже скільки років ця тематика тримається на плаву. Пам'ятаю, як кожний динозавр, вертаючись додому, запускав свій кам'яний телевізор і дивився фільм про ходячих мерців. І скільки часу не пройшло б, зомбастики нікуди не зникнуть. З однієї сторони, ця тема рятівник. Хочеш зробити шутер, але не знаєш, яких ворогів додати? Відповідь сама прийде до вас. Зомбі. Дехто із студій створює цілий конвейер з таких games, а дехто намагається внести щось цікаве. Але факт це не змінює. Зелені мертвяки займають великий відсоток усього. Тут я мав показати декілька перших ігор по цій тематиці, але я просто покажу декілька скрінів з них під круту музику. Це мало навести вас на думку, що за стільки років дуже великих змін не відбулось, хоча й не знаю, наскільки великі зміни взагалі можуть статись з зомбі. Але ближче до теми. Left 4 Dead – це гра далеко не про зомбі. А про що тоді, спитаєте ви мене? Про teamwork. Реально. І для мене це відчувається як гра для компанії на пару вечірків. І самі зомбі відходять на другий або навіть і на третій план. Рубрика «Цікавий факт». Left 4 Dead була модом для CS, яка в свою чергу була модом для Half-Life. Так, Valve любить викупати ці проекти і внаймати творчих людей. Але до чого я це? Не знаю. А от що я знаю точно, що друга частина зроблена для приколу. Так, щось там змінили, щось додали, щось прибрали. Але як повноцінну гру мені її тяжко сприйняти. Ще оце відчуття, що Left 4 Dead – це тупа пародія на старі фільми, змішаною з фразою «стрілялочка». От спитайте у дорослих, що таке стрілянина на комп'ютер. Або щось типу такого. І вони опишуть купа ігор і Left 4 Dead у тому числі. І так, я знаю, що знайдеться якийсь Іван з 2 Б, який Dead Inside, не має друзів і проходить ці ігри один. Ну, хіба що інколи його перебиває його плач. Але, Іван, іди ти в школу! Як взагалі з такими ботами можна комфортно грати? Як можна отримувати задоволення від гри без стонів або криків твоїх друзів? Так, тепер ближче до Games. Я грав як дефолтну гру, так і з модами. Пройшов її повністю два рази, а також пару кампаній від спільноти. І мені вистачило. Звісно, це не були найгірші 50 годин в грі, Але якось середнє. Типу, вона середня до кісток. От начебто є пару персонажів на вибір. Але вони всі якісь, типу. Ну, вони, типу, є і все. Зброя є, але ну. Коротше, за всі години я так і не зрозумів до кінця, чи сподобалась мені ця гра, чи ні. Але я точно не згоден, що вона культова. Не жахлива? Так. Що вона вдачно вийшла у свій час? Можливо. Але культова? Точно ні. Тепер давайте поговоримо за явні плюси та мінуси. Мені сподобались деякі локації, атмосфера та у деяких місцях драйвовість. Але деякі локації лайно, інколи драйва взагалі немає, де й взагалі більша частина компанії перейшла з першої частини, що, я думаю, ідеально описує цю гру. Якщо ви почали писати комент з хейтом, або аля ти просто неправильно грав, народ, я грав, як мені хочеться, розповідаю про те, що мені запам'яталось, і так, <laughs> в мене конкретики про гру більше у відосі про ферму, ніж тут. Бо це, по суті, гра для друзів на вечір. Декілька вечорів. Чисто пограли, зловили ха-ха, і все.